Я лемко в пятім поколінні. І моя родина была, якщо хочете, я перейду на рідну мову, на лемківську. Я коли рос, знам і до днеска бесідую на ній. Моя родина была увезена із дідо і баба, і вшытка родина, тета, і уйко, і няньо, і мама. В 45-м році із села, што ся называт Устя Руське, тераз ся называт Устя Горлицьке, Краківського воєводства. Завезли їх, вшыткым зараз то відомо, што то є таке Луганська область, а тогды была Ворошиловградська область, Успенськый район. Завезли нас до поселення, де были колись колонії німецькі, німецьке поселення. Вони назвы мали так, як їх залишила комуністична або совєтська власть. Село Карла Лібкнехта, же язык ся може вгомити, або Шмідта, або Енгельса, або Чапаєва. Отак было вшытко нашпигано том радянщинов. Я ся цікавив історією свого села і вышов на то, же оно быв хутір німецькый з 1875 року. Я ся городив там, на Луганщині, бо на Луганщину приїхали няньо, мама і двоє дітей маленькых. На жаль, уж они, мої братя, відійшли в кращый світ. Ігор 42-го року, а Андрій быв 44-го року. Можете собі уявити, як то было, што они выїхали в маї місяці 45-го року. На руках мали двох дітей, єдному 3 рочкы, а другому 9 місяців. Што они за собом взяли? Та што могли, то перше пірвали і поїхали. Знам, же до днеска іщи є там на селі мельниця або млин, якый я быв хлопчиськом, ходив до діда і мололи сьме муку, жебы выжити. Потім, ну, є на хыжі ся лишило ся, куферок ся лишив. Што таке куферок, може, знаєте, можу перевести. Скриня така, в якій ся зберігали вахы і вшытко цінні речі, які могли привезти. Памятам, што няньо за собом взяли іщи бабку, де клепали косу, ну і до того, што тримати до кіща вшытко. Ото й вшытко таке было. Вывезли на Луганщину, і памятам вшыткі люди, які там жили, і до днеска ще нащадкы жиють такі, як уже мого віку. То перше, што было враженя, коли они приїхали аж в кінці серпня місяця, десь так у тім часі, в вересні місяці. Перше слово, што повіли няньо, я ще йду, они повіли так: «Боже, я быв в раю, сьме жили в раю, а ту нас привезли до пекла».
І потім я си начав думати, як им став уж хлопчиском, а чого то так? До 7 років я бесідував лем на лемківській мові. Я не знав іншої мовы бесіды ніякої. Ні російської, ні української. Бо нас поселили на німецьку колону, де в тій колоні были лем саме лемкы із сіл Ставиша, Чарна, потім Снітнича, Мохначка, ну, довкола того, і із Криничі. Переважно це была вшытко родина. Недалеко од нас было іще єдно село, ся называло Шмітта, потім пан Роман згадав його, воно ся называть тераз уж на радянськый лад Переможне, назвали його. Але до гнеска іще там школа так ся называть, Енгельська школа в Переможній. Розумієте? Так, Енгельса. І мы дружно жили, лемкы з лемками. Было тяжко. Памятам, мама оповідала, як в 46-му році была голодовка, і якбы не родина, яка єдного і другого підтримувала, і не тот млин, якый привіз дідо з собом з Лемковины, зо Снітничі, якый до гнеска ще є, і дякувати Богу, мій брат двоюрідный, я з ним недавно бесідував, каже, што Василь, я забрав тот млин від діда і заховав до себе в гаражі. І от тераз мы думаме з ним разом, як от там із окупованої Луганщины привезти його сюды, десь в музей. Ну, можна його привезти. Я бы хотів його завезти аж в Монастирисько, там, де є лемківське село, музей лемківськых вшыткых надбань, от, або тот самый куферок привезти. Дякувати Богу, він його забрав, його не знищили, і він ся остав іще. Тот млин, якый ратував тото село. Як мы там жили? Жили, вы знаєте, в тім селі было жити дуже цікаво і, як кажуть зараз по молодіжному сленгу, стрьомно. Чим стрьомно? Тому што мы были як в резервації. Ну, вшыткы знате історію американськых індіанців. А мы были лемкы. Збоку проходить штрека 1,5 кілометра. Далі дорога йшла 5 кілометрів. Од нас найближче село то было Пятигоровка, 5 кілометрів, а далі Первозвановка 7 кілометрів, бо ходили мы до школы. Переможне через бугор од нашого села знаходило ся тіж десь 5 кілометрів. Я піша ходив туды і назад не раз, бо там жили мої тета, і знам тут вшыткы дорогы, де там вшытко єст. Бесідували переважно на лемківській бесіді. От. Што ся чудувало, памятам, люди старшого віку ся збирали десь до няня, до мамы, бесідували о собі. І часто я чув слово таке, як Висова, Ждиня, потім Мохначка, Кринича, Снітнича. І вони межи собом бесідують і розповідають таке, што а тот Петро быв з того села, а ні, а Марина была з того села.
Тобто, што я бы ще хочу повісти? Же они до гнеска, до того часу, они цілый час кажуть, то в нас дома. І в них постійно ціле життя было таке, же они хотіли ся вернути домів, ту на Лемковину. Але так вышло, же выїхали не вшыткы і ся не кому вдало. Знам, же з нашого села не можна было выїхати довго, бо не пущали нигде. Знате вшыткы, же загнали до колхозу. Колхоз ся называв імені Ілліча. І колись на День колхозника, коли вітали вшыткых працівників сільського господарства, няньови вручають грамоту за успішну роботу. А робота была яка? Трудодні. Знаєте, што аж в 64-му році почали ся гроші, а в 70-му році дали паспорты. І памятам, я быв хлопчыском на тім їхнім сільському тім святі, няньови вручає грамоту, а они так стали коло нас, діти коло нього стоять, а нас было семеро. І він каже так: «Спасиба тобі, Іллічу, же я хліба не печу. Як бы тебе спросити, жебы коприв не варити?» Тобто, што таке коприв, можна його перевести, то не кропива, а кріп. Выходить так, же так было дуже добре в колхозі, же ледво выводили кінці з кінцями. І они цілый час з няньом бесідовали так. І вшыткым старшым моїм, хлопці, дівчата, ну, єдна дочка, а шестеро хлопців. Я вас дуже прошу, жебы сте ту не клякали в тім колхозі, най бы го шлях трафив, то знате што, вчыйте ся і выїхайте десь до міста. І так воно пішло, наше поколіня почало выїжджати. Выїжджати почали, ну, але ближчих міст. Довкола были шахты, Краснодона, Молодогвардійська, Ізварина, Семейкина, потім Лутугіна, Білореченка. І выїжджали туды по роботах на шахтах, на заводах. І, вы знаєте, молодь ся ж вертала назад на село, вони ж починали ся русифікувати. Нас по кущах почали асимілювати до того місця. Як нас зустрічали, ну, по-різному было. Єдні казали, што полякы, другі казали, што мы бандеровці, треті казали, я чув, як до мене пішли: «А, то вы білорусы, ци што?» Тобто мы бесідовали по-свому цілый час. Як мы ся вчили в школі загальній, Первозвановській, там были діти з сусідніх сіл. Мы бесідовали по-українськы ж потім, 7, 8, 10 клас. Але коли мы ся збирали свої зі свого села, то мы бесідовали лем по-свому цілый час. Як мы вытримовали тото вшытко? Вытримовали тілько тым, што мы ся гуртовали. Гуртовали цілый час, єден єдному помагали. Лемкы такы трудолюбивый нарід, але вони ж могли ся й веселити. Мама мої варили їсти на весілях, на поминках, на, ну, вшытко, яке было свято, вони были повар. А няньо быв такый, як то можна назвати, Можна было повісти, же тамада, знав багато пісень, він девять раз быв Дружба. О. І мы з Переможне село, недалеко од нас, там тіж были лемкы і были музиканты. Да з днеска памятам музиканты, як грали на гушлях, то Фечо Бішко, потім Вадик Падухович і мій уйко, то были Ванцер Орести, якый грав на бубні. Вы знаєте, через пісню, через приказкы, через примовкы вшыткы, тото ся то зберігало. У нас до 14-го року проходили вшыткы свята, які были в нас дома, привезені з Лемковины, і вони привезені были нам, дітям, были проведені вшытко під егідою лемківськых свят. І Різдво або Велия по-нашому робили. Памятам, мама варила кутю, 12 страв пісных, ся діти вшыткы збирали, сіно клали на стіл. Тото вшытко до днеска я іщи то памятам, знам, і тераз роблю з своїми дітьми, а тераз ще й сподобало і моїм внукам. Так само вони приїжджають до мене на свято ту. Ну, жену, правда, мам не лемкиню, але як пан отець Богдан мені казав, што як з лемком спить, то вона лемкиня, то дякувати му за то. Вона не бесідує по-лемківськы, але вшытко понимать. І понимать, як ся сварю, і як ся не сварю, і што. До речі, яка была русифікація. Вы знаєте, до нас входили цілый час бесідом російськом, і было багато матюків, типу того, як то «русский корабль», да? Іди. Я памятам, в дитинстві і до старшых, мы до останнього, і я юж быв хлоп, дорослый, вже кінчив інститут, і мы ся оженив, але до своїх батьків вшыткых, в вшыткых родинах бесідовали тільки на вы. Ніколи не тикали батькам, але вы, а тета, мама, баба, дідо, вшытко на вы было. Ну, і я памятам, як гадали так наші старші люди, што руску не бер, бо то гадича ледача. Буде пива і все. А якщо возьмеш, то не хватить ти лемкині, то возьми українку. Вона ти не буде сперечала. Таке было наставлення то. Знаєте, як далі ся склало? А склало ся по-різному, знаєте, ожила Лемковина і почали бесідовати про Лемковщину, хто мы є, памятам, за часів Ющенка. Дякувати Богу і допомозі, што была тоді замміністра культуры Ольга Бенч, і потім товариство очолила Стелла Миронченко. Було тут створено в Києві, приїхала, проведена дуже красива і хороша презентація, називалася «Лемківська сюїта Фестина». Якщо хочете, знайдете в інтернеті, вона є, 2006 рік. Ну, воно було проведено в Національній філармонії. Там були учасники з усіх регіонів, з Лемковини приїхали. І приїхали наші лемки із Переможного, які показали дійство, як проходить весілля в наших обрядах. Ми до того весілля або свадьбу робили так само, як і ми робили і дома, аж по 14-й рік. Що потім ся стало? А потім ся стало то, що ми в 13 році останній раз я приїжджав туди на Ватру, вона ще називала так «Стежками Лемковини», і ми відкривали пам'ятник там, пам'ятник депортованим лемкам, де в центрі села Переможно стояв пам'ятник і згадані всі села. Дякувати там і місцевому товариству, і лемки, які от там виходять, там очолював товариство Петро Миколайович Ясінчак, Діма, не знаю, він ще живий чи нема. Він доклався дуже багато до цього. Лемки живуть там на Луганщині не тільки в Лутовинському районі, є Новоайдарський, Біловодський район, Старобельський і так далі. Розселені були. І от тоді ми відчули відродження, було Лемківське. Ну, коли останній раз я приїхав на Ватру в Переможне, десь 13, здається, рік, перед самою анексією Крима, тоді керувала територією Партія регіонів, і починається тоді красиве дійство, знаєте, там виходять, виступають представники влади. Ось, до речі, там у владі був за часів Ющенка Гузар, от, на жаль, не пам'ятаю ім'я його. Зіновій Гузар, який зацікавився тим, що тут є греко-католики. І потім до цього доклалося Львівське товариство, яке очолив там Володимир Ардан і особливо Володимир Ропецький. Оцей зв'язок почався між Сходом і Заходом. І львів'яни відкрили для себе Луганщину, а Луганщина відкрила для себе Львів. І що є така родина, розумієте? І якраз в тому часі проходить цей фестиваль, виходить на сцену представник місцевої влади з Луганська і каже: «Я рад вас приветствовать на земле Партии регионов». Я був в шоці, я вам чесно повім, так він повів вже на партію, кажу, що ж, окупували ту територію, чи привласнили, що Партію регіонів. Ну і потім ще швидко почало. Почало ще з того, що, знаєте, переворот, Революція Гідності, тут Київ, пішло воно по околицях і захопило інші міста, Дніпро, Петровськ, ще називав, Запоріжжя, Луганськ не був в стороні. Там теж були антимайдани і чи майдани і так далі. Я знаю, бо мої племінники по брату жили в Луганську, один, другий. Вони були учасниками активними і Як от мені розповідали потім ці хлопці, як заходили воронезькі номери, як білгородські номери, отих завозили вишибал і починали захоплювати цю владу. Українці там є, лемки так само там є, але яка стала ситуація? Ну, пан Роман згадав вже про село Переможне, і воно стало відомим чим? А воно стало відомим тим, що саме біля села Переможне знаходився Луганський аеропорт в 3 кілометрах. Луганський аеропорт. Цей аеропорт тримався на лемках Переможного. Там і диспетчери були лемки, заправщики були лемки, ремонтники були лемки, навіть кастелянша у готелі була лемкиня. Я вже не кажу про буфетчиць, про прибиральниць, стюардес і тому подібне. Ясно, що працювали і в аеропорту і люди з Луганська, але переважно на них трималися. Їм довіряло керівництво аеропорту те, що були трудолюбиві, відповідальні і старанні до цього всього. Тобто вони завжди робили від початку до кінця справу добре. Що потім ще стало далі? А далі ще стало те, що пам'ятаєте багато хто.
4 хвилини.
Закінчую. Сталося що? Сталося те, що потім збили літак над Луганськом. Диспетчер лемко не посадив російський літак туди, його потім переслідували. І на аеропорт обороняла 80-та аеромобільна бригада із Львова. І наші лемки, фермери, серед них був і Мадяк Петро, мій товариш, потім Стафіняк Вітя, товариш другий. Вони мали свої ферми і возили продукти харчування туди, підтримали воду, цигарки, із городу прямо з поля збирали і туди возили, утримали цих хлопців. Тримався аеропорт 141 день, наскільки я пам'ятаю. Ось, ну, всі знають про кіборгів Донецького аеропорту, а про Луганський аеропорт щось менше згадують. Але були вже перші жертви, були перші вбиті. Хлопці мені і мої племінники розповідали про те, такі речі, як зайшли туди буряти, потім дагестанці, з закоченими рукавами, з автоматами, і казали: «Ей, хахоль, я прийшов на свою землю». Ви розумієте, як потім це село оточене було, як потім всіх вивозили, люди в плач, люди в страх, тому що казали: «Я другий раз депортації не пережив». Що зараз там? Зараз там складна ситуація дуже. Вони під окупацією ще знаходять 10 років, пішов 11 рік. Це бесідують по-лемківськи. Звичайно, в хаті, вдома бесідують і діти, і внуки, стараються. Але все більше і більше ми віддаляємося від цього всього, переходимо на... Там дуже гарно промивають мозок, дуже гарно. Російська пропаганда працює і вдень, і вночі. Знаєте, і з нас роблять, ну, я чуть не дябла з рогами тих українців, які живуть тут.
І што ся стало? Найбільш патріотичні, вони мусили виїхати оттам. Спочатку виїхали в Сєвєродонецьк, потім виїхали в Харків, потім далі, далі. Я знаю, мої друзі живуть на Тернополі, живуть на Львівщині і там створили свої осередки. На жаль, не шытко выжили, были розстріляні. Згадував пан Роман, перша родина лемківська, яка була там знищена, це була родина Ботневичів. От, вони були, зайшли окупанти, розстріляли. Люди або причаїлися, або пристосувалися, або повмирали вже частково, або повиїжджали. Хто куди. Я знаю, що навіть виїхали дехто в Росію, дехто виїхав навіть аж до Польщі. Що робити далі? Ну, я хотів би, закругляючи, сказати так наступне. Щоб наша ця конференція не була просто балаканиною, переходу на українську мову, так? Давайте ми з вами якесь напишемо або звернення, або відношення, не знаю, як це юридично правильно оформити, до депутатів Верховної Ради. Я, правда, мало вірю в цей депутатський корпус, але пам'ятаєте останній виступ Софії Федини, що є закон 2088 про депортацію лемків в Україну. І він повністю готовий, його тільки треба проголосувати. Я хотів би, щоб ви від нашого товариства звернулися туди до депутатів Верховної Ради відповідною петицією для того, щоб вони скоріше розбудити того Стефанчука і прийняли цей закон про депортацію, бо ми, нащадки лемків, цього потребуємо. Я так вважаю. Друге, тут сьогодні казала і Катя Чаплик, і інші виступаючі, що робити далі. Я буквально недавно мав розмову із іще одним лемком, відомим, як ви знаєте, Мишко Адамчак, який створює зараз дуже хороший проєкт, називається «Оповідь Дашки», про казки і тому подібне. Я до нього теж долучився, приймаю участь в цьому і розмовляю лемківською бесідою. Я хотів би, щоб ми робили буквально все, все, що можна. Конференції, потім всякі майстер-класи, збиралися товариствами, вивчали співанки, вивчали наші надбання, які є. Михайло не сказав про це, але чого він не сказав, не знаю. В нашому товаристві є така, я закінчу.
Часу мало.
Романів Люба, яка занесена у Книгу рекордів України. В неї 150 з лишнім вишитих рушників, і вона могла поділитися своїми вміннями і хоче організувати клас, зробити це все. Відповідно, я хотів би, щоб ми і вчили мову лемківську, не втрачали її, все, що можна, записували спогади старих людей, потім робили фотознімки, випускали книги.
Ну і так далі. Все, що можливо і неможливо зробити для того, щоб зберегти цю всю.
Бачиш, Василь, Люба Романів, це ми в Монастириську на Лемківській ватрі.
Так. Так.
І там ще є такий на автобусі, величезний автобус, і написано: «Ступтеся нам з дороги, київські лемки шпарують на ватру до Монастириськ». І нас поліція привела аж до села. Казала, 2 кілометри, лишайте автобус, бо нема де проїхати.
Якщо мене Роман підганяє, дякую за те, що дали слово. Ну і наостанок скажу тільки те, як завжди лемки казали, підтримуємо трохи настрій, так, на кінці. Як няню завжди бесідували, знали багато примовок різноманітних, то одна із примовок була така: «Тримайся, не дайся». Відповідь звучала: «Всрамся, не дамся».
Так. Я дуже дякую пану Василю.